Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми відвідали всеукраїнський фестиваль краси та талантів «МІНІ МІС Західна Україна». Ведуча Мар'яна Войтович та програма «КЛАВІШІ». І сьогодні ми прийшли підтримати учасницю, яка представляє наше прекрасне місто Львів – Ділбер Хаджієву. Що ти можеш побажати Дібі, щоб для того, щоб вона здобула перемогу?
Бажаю їй те, щоб вона більше ходила на моделінги, здобувала нові пози, нові перемоги. І саме головне – це посмішка і завжди усміхатись до журі.
Ми самі приймали участь у конкурсах краси.
О, то вам легко судити, що ви оцінюєте в дітках.
Ми оцінюємо, як вони говорять, як вони танцюють і безліч іншого.
У мене настрій чудовий, враження у мене суперові, тому що нові знайомства, цікаві враження. Підготовка в мене тривала два дні. Перший день у нас були репетиції, макіяж, зачіски.
А що ти зробиш з короною, яку тобі подарують?
У мене є вдома поличка для корони, я буду їх зберігати.
А яка панує між вами атмосфера?
Чудово!
Як тебе звуть?
Злата!
Злата, Златочка, а розкажи, що ти тут робиш?
Бо я тут роблю.
Що ти тут робиш? Прийшла подивитись на конкурс краси і підтримати діток?
Так.
Цікаво тобі тут?
Так. Мої враження суперові. Мені запам'яталось найбільше, тому що завжди перед виходом там було цікаво, на репетиціях було цікаво, нові знайомства, танцювати перед виходом. Це дуже класно.